Б'ють, пинають та кидають у річку. Упродовж декількох днів у різних соціальних мережах Рівненщини опублікували ролики зі знущанням над тваринами. Зокрема, на відео село Нарічниця. Юнак прив'язав собаку до мотоцикла та волочив її дорогою. Згодом, звісно, ролик було видалено. Утім, поліція встигла зафіксувати це порушення.
На місце події негайно вирушив поліцейський офіцер Зарічненської територіальної громади, який оперативно встановив особу зловмисника. Ним виявився шістнадцятирічний мешканець Зарічненської громади, який пояснив, що під час знімання відео собака вже був мертвий. Остаточну причину смерті тварини встановлюватимуть фахівці. Триває досудове розслідування за частиною першої статті двісті дев'яносто дев'ятої Кримінального кодексу України, тобто жорстоке поводження із тваринами.
Наступний ролик було відзнято на півночі Рівненщини, а саме у селі Храп Вараського району. На ролику люди знущалися вже з мертвої тварини, кидають об землю та пинають ногами. Утім, і на це відео правоохоронці встигли зреагувати. Як з'ясувалося, до інциденту причетні четверо неповнолітніх жителів села Храпин Зарічненської громади. Однак підлітки розповіли, що відео знімали понад два роки тому, а опублікували його саме зараз через конфлікт між фігурантами на відео. З усіма провели профілактичну бесіду щодо недопущення таких вчинків у подальшому. А на цьому відео дівчата вирішили подуркувати та кинути собаку у водойму. Можливо, власницям відео це здавалося кумедним. Утім, наразі невідомо, чи відреагує поліція і на цей інцидент. Дарина Черемшина, телеканал ITV media group.